Як ви відноситеся до ріелторів?
Халатно ставляться до своєї роботи,
Попастися комусь у лабети. Так.
Здирали бабки тільки з мене.
вимагають за це багато грошей.
Я теж так рахую.
Погано.
Це вообще огонь. Я вам
Як ви відноситеся до ріелтора?
Дуже добре, тим паче, що поруч також рієлтор.
Позитивно в цілому, але є ріелтора, які халатно ставляться до своєї роботи і вимагають за це багато грошей за роботу не пророблену. Коли ти сам знайшов квартиру, сам на неї прийшов, сам за неї оплатив, а вже після заїзду тобі кажуть, що треба оплатити ще якусь комісію, то це
Якщо я вас правильно зрозуміла, ви рахуєте, що за послугу має платити той, хто її заказує.
Да. Так, так. Ну, і, допустим, я як орендодавець, я хочу здати квартиру. Я вас запрошую, щоб ви допомогли мені в цьому, гарно сфотографували, знайшли клієнта, все тому подібне. То я маю вам оплатити правильно цю роботу, а не людина, яка ще й сама знайшла цю квартиру, на неї прийшла і платить ріелторські послуги. Ну, я вважаю, що це трошки, ну, якось несправедливо.
Несправедливо.
Да?
Якщо чесно, я теж так рахую. Як ви відноситеся до ріелторів?
Погано.
Чому?
А если я арендар, за що я должен платить риэлтору? І знайшов об'явлення сам.
Тут я з вами згідна.
Здирали бабки тільки з мене.
Тільки здирали ба це в нас в місті?
Да.
Як ви відноситеся до ріелторів?
І я, ві- а, я відношуся позитивно, бо вони потрібні.
Так.
Бо, бо без них от людина, от я приїхала в Ужгород, допустим, так чи ні, я нічого не знаю.
Так. Так.
Я можу попастися комусь у лабети, так би мовити, а мені треба квартиру купити. Я продала на Хмельниччині, а мені треба квартиру купити.
Угу. Ой, а ми вам можемо допомогти, тому що я ріелтор.
Ні, ну я кажу. Я кажу, ну я кажу.
<laughs> Але ви позитивно відноситесь, так?
Я позитивно.
Але на Хмельниччині ви продавали з ріелтором чи сама?
Ні, сама, сама.
Сама. А чому не звернулись до ріелтора?
А чому не звернулася, бо це було давно і такого поняття ще не було. Це було шістдесят чотири роки тому.
шістдесят чотири роки тому, тож скільки вам років? Ви дуже гарно виглядаєте.
вісімдесят дев'ять.
<laughs> Ви дуже гарно виглядаєте, молодець.
вісімдесят дев'ять.
У нас для вас є е, сюрприз, це шоколадка з передбаченнями. Тягніть і читайте, що вас чекає.